Білінська Марія Михайлівна. Стосовно позиції 010 116, а саме стовпчика оплата праці районної ради. Скажіть, будь ласка, у відсотковому відношенні фонд оплати праці в порівнянні з минулим роком збільшився?
На рівні минулого року.
На рівні минулого року. Добре, дякую. Тепер наступне питання. А яка штатна чисельність працівників районної ради?
Штатна 16 чоловік разом з водієм, прибиральницею, по-моєму, так?
Зрозуміло. Тобто орієнтовно 1 200 000 на 16 чоловік.
Чи 17?
Ну, ділимо, відповідно, плюс-мінус 70 тисяч в рік середня зарплата водія, прибиральниці, ну і інших працівників районної ради. Ну, це якщо так. Ну, до слова, в Косівському районі керуючий справами районної ради має 50 тисяч доходу в рік, ну, згідно його поданої декларації. Це просто так до відома. Ну і підсумовуючи це все, я хочу сказати, що в зв'язку з тим, що районна рада 4 роки приймала певні рішення, не слухаючи, коли до них зверталися з депутатськими запитами, з прокурорськими протестами. В зв'язку з цим незаконно протягом 4 років близько мільйона, а навіть більше гривень було незаконно виділено районною радою на зарплату працівників районної ради з районного бюджету. Тому я звертаюся до всіх вас, щоб ви були пильні, приймаючи цей бюджет і цю оплату праці, тому що є рішення судів, апеляційних судів. Частково районна рада виправила ці негаразди, м'яко кажучи, в лапках, але зараз відкрито кримінальне провадження проти голови районної ради. Зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань ця кримінальна справа. Наслідки будуть певними, і як наслідок я бачу, що районна рада буде повертати цей мільйон коштів в районний бюджет. Тому я закликаю вас, будьте пильні. Дякую.